Найскладніша боротьба в Німеччині виявилася це боротьба з українськими щурами, які є адміністраторами та власниками українських груп та пабліків на Фейсбуці, Вайбері та Телеграмі. Для початку останнє з повідомлень, яке в моєму телеграм-каналі вже розібрано. Це пише Gera Helps Ukraine. В двох словах, в петиції стоять вимоги, які неможливо виконати. Це брехня. Чому німець перед здачею на права має проходити курси першої допомоги, а українці ні? Це ахінея. Не йде мова про те, що українці нічого не повинні проходити. Йде мова про те, що люди, знову ж таки, приходиться повторюватись. Люди три, чотири, п'ять років водять. Все окей, все прекрасно, все чудово. Вони не мають мотивації міняти В Н Ж, тому що їхнє водійське посвідчення втрачає дію. Якби це ще стосувалося тільки тих, в кого категорія Б, ну окей, можна, в принципі, до тисячі, в тисячу плюс влізти. Але величезна кількість водіїв, фур, автобусів тощо, в яких багато категорій, це зовсім інші гроші. І так, виходить, людина водить фуру двадцять-тридцять років, міняє В Н Ж, не вміє їздити, вбивця на дорозі. Так, як їздять деякі з наших, то дійсно їм краще перездати. Gera Helps Ukraine. Такі вирази, ну, по суті, з вашої сторони є долбоєбізмом. Ви, група, паблік, який має бути проукраїнським, пишете про те, що українцям треба перездавати, бо вони погано водять. Ви дебіл чи ви дебіл? Ну ладно. І це не говорячи про те, що двадцять четвертий параграф обмежений по часі. Коли він закінчиться, більшість буде змушена повернутися додому. Знову ж таки, ви дебіл, замість того, щоб займатися питанням, як ті, хто хочуть, могли тут залишитись, і робити все можливе для цього, ви, наоборот, демотивуєте людей, це раз. А два, так я вам відкрию секрет. І шістнадцяті В Н Ж, і вісімнадцяті, і дев'ятнадцяті, і двадцять перші, вони всі обмежені по часу. Це не має ніякого відношення до часу, скільки є в людини досвіду і скільки валідне та дійсне її водійське посвідчення. І під кінець раджу всім, хоча мене ніхто не просив, закинути цю петицію в чат джі пі ті та проаналізувати. Зроблено, є в телеграм-пабліку розбір, є навіть запис екрану процесу цього аналізу. Зайдіть, ознайомтесь. Все чудово. І ви добавили від цього блогера в лапках кожний квартал нова петиція. Дякую, що ви це замітили та підтвердили, що дійсно я регулярно займаюсь глобальними питаннями. І якщо ви поскролите мій TikTok, Instagram чи YouTube, ви знайдете неодноразові відеоролики, де я наголошував, я не волонтер, я в першу чергу підприємець, але це не мішає мені займатися якимись е, публічними проектами для українців, тому що я вважаю, українці – це майбутнє Німеччини. І мене цікавить, конкретно мене, це не зібрати десь два-три памперси чи не вислати е, якусь посилочку кудись, а е, зайнятися чимось глобальним, чим ніхто не займається, вирішити якісь глобальні моменти. Я не кажу, що петиція буде гарантовано прийнята, чи її приймуть на сто відсотків, як там є. Але, по-перше, шанс є завжди, є момент розгляду, є момент об'єднання, є дуже багато факторів, про які я вже розповідав. Але що я бачу по факту? Величезна кількість телеграм-груп, які називаються «Допомога українці», Help Ukraine і тому подібне і так далі. Люди, українці, біженці, вас просять, зробіть репост, дайте опублікуємо, і так далі, et cetera. Ви не дозволяєте цього робити, ви ставите палки в колеса, і ви без єдиного доказа, без єдиного факту і аргументів, а з якоюсь ахінеєю наїжджаєте на ці проекти, на українців, які просто безліч в банах по всіх групах, і на мене. Так питання, можливо, я все-таки веду цю боротьбу не з українцями, а з русньою, яка прикривається, що вони українці. Поки що виходить так. Ну, а кількість голосів, деталізоване знищення вас як щурів по фактах і аргументах є в телеграм-пабліку, можете зайти ознайомитись. І на майбутнє нагадую, що всі телеграм-канали, групи тощо, які займаються українськими питаннями в Німеччині, займіться, будь ласка, тим, що до кінця цього місяця у вас все має бути відповідно до законодавчої частини Німеччини.